Ранок на Апострофі триває і далі будемо говорити про Херсон, адже це місто, на жаль, постійно перебуває під ворожим вогнем. Напередодні окупанти вчергове обстріляли його з артилерії, повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Удар прийшовся по освітньому закладу у середмісті, дістав поранення шістдесятиоднорічний охоронець, у нього вибухова травма та уламкове поранення ноги. Як херсонці оговтуються від обстрілу та яка наразі ситуація у місті станом на ранок, розпитаємо у Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні знайшли змогу долучитись до нашої розмови.
Вітаю вас, друзі.
Отже, і, напевно, з загального розпочнемо. Бачимо, що справді, на жаль, Херсон постійно перебуває під російськими обстрілами, але якою є ситуація станом на зараз, на ранок?
Ну, на жаль, у нас обстріли не зупиняються, і артилерійські обстріли, в тому числі артилерійські обстріли, вони є кожен день і та фактично і кожну ніч, тому що ворог намагається підтримувати високий темп вогневого впливу по нашим громадам. У нас за добу десятки населених пунктів були під ворожим вогнем. На жаль, шість поранених маємо, це завчора. Сьогодні не надходили ще повідомлення до медичних закладів про постраждалих, сподіваюся, їх не буде, але насправді я вже не пам'ятаю, коли в нас була доба, щоб в нас не було поранених або загиблих. Артилерійські обстріли – це частина тактики терору, які ворог використовує, б'ють переважно по житловій забудові. Абсолютно більшість пошкоджених або знищених об'єктів – це насправді житлові будинки. Або приватні будинки, або багатоповерхові будинки, б'ють і вдень, б'ють вночі. Чим, знаєте, додаткова загроза від таких атак, немає ніякої, на жаль, ефективної системи попередження, тому що почув виход через декілька секунд, вже перший прильот є. Як правило, вони випускають за один раз там три, п'ять, сім снарядів. Вони дуже довго на своїх позиціях не залишаються, тому що так само Збройні Сили України, звичайно, виявляють, знищують ці позиції ворога, тому вони довго не працюють там з одної точки. Але часто використовувати так звані каруселі, коли відпрацювали з одної точки, зупинилися, з іншої точки продовжили, але б'ють по тим самим координатам, тому це, це вже як масований обстріл по одній локації відбувається. Це дуже небезпечно насправді, тому що в, в, якщо правила стін там від уламків, вони це дійсно допомагає, це не потрібно ігнорувати це правило. Але коли влучання сто п'ятдесят два калібр в, в приватний будинок, то, на жаль, маємо і загиблих після таких влучань, і поранених.
Бачимо, що згідно із вашими словами, що росіяни, на жаль, б'ють саме по мирних таких кварталах, по житлових кварталах. Чому так відбувається, на вашу думку? Це все ж таки таке залякування чи просто хаотичний терор, і вони вже б'ють просто без розбору?
Ну, це тактика терору насправді. Звичайно, вони намагаються виявляти позиції сил оборони, але ну, в житлових же будинках їх немає. Вони це чудово розуміють. Так само і військова техніка, їх, її ніколи не розташовують поруч з житловими будинками, там, де є люди, для того, щоб мінімізувати ризики для цивільних. Це так роблять насправді росіяни. Вони на тимчасово окупованій території. Для них це стандартна тактика, коли вони або установку «Град» поставлять поруч з житловими будинками, відпрацюють і поїхали, і знають, що не буде відповіді, коли наші бачать, що там поруч цивільні. Тобто вони наших людей використовують як живий щит, фактично. Наші так не працюють. І оці обстріли по житловій забудові, по житловим просто кварталам, ну це терор. Це намагання як можна більше знищити наших цивільних людей. Такою ж самою метою, насправді, дистанційне мінування протипіхотними мінами відбувається, тому що де вони їх розкидають. На дорог, на дорогах загального користування, в містах скупчення людей цивільних, просто по, по дворам до житлових будинків виявляються пелюстки. Ну, тобто це одна свідома така тактика.
Якщо говорити про херсонців, яка наразі ситуація з можливою евакуацією, чи залишаються люди, чи вже намагаються все ж таки покидати свої домівки і попри те, що вони хочуть, певно, залишитися, але через постійну загрозу обстрілів все ж таки виїжджають з міста?
Я не можу сказати, що зараз значно збільшилась кількість бажаючих евакуюватися тимчасово з, з громад наших, які під постійним вогнем насправді. Там, ну, звичайно, було трохи збільшення кількості, коли йшла евакуація з острова нашого, коли там кабами працювали по, по, і по острову інтенсивно, і по мосту, який з'єднує цей мікрорайон з містом Херсон. Але навіть там частина людей повернулася вже після от, завершення основної хвилі евакуації, коли ну, насправді там абсолютно більшість людей була вивезена, частина повернулася там з, з різних причин, є там різні кейси, як кажуть, але факт є фактом. Тобто там і сьогодні залишаються люди, і, на мій погляд, це дуже неправильно, тому що е, там дуже багато обстрілів, дуже багато і дронів, і ворог не відмовився від дії по повній ізоляції острова, тобто вони продовжать, я впевнений, продовжать працювати і по мосту цьому, і потім евакуація буде значно складніше, тобто це ж додаткові ризики для людей, які це роблять. Це і Де Ес Ен Ес, і поліція, і волонтери.
Але люди, коли приймають рішення мешканці залишатися, тобто вони не тільки додаткові ризики для себе створюють, але й для цих людей. І, на жаль, в нас кожен тиждень є втрати поранені або загиблі саме серед працівників поліції, Де Ес Ен Ес, волонтери, які цією евакуацією займаються. Тому не тільки Херсон, Херсонський район, це в Бериславському районі, там, то, на жаль, так само там трагедії ці відбуваються.
Якщо говорити про зараз стан інфраструктури, взагалі, також лікарень, наприклад, як ем, наразі ситуація, чи працює, чи чогось, можливо, не вистачає?
Лікарні працюють і будуть працювати, незважаючи на складну безпекову ситуацію, тому що ну, ну, зараз ну, це стратегічний напрямок, насправді гуманітарний, тому що в, в доступ до медичних послуг, особливо в умовах, коли це постійні обстріли, велика кількість постраждалих, ну, це люди, які рятують життя інші, іншим людям, це наші медики. Всі лікарні вже були під ворожим вогнем, і ну, там майже кожен тиждень, як мінімум, там одна з лікарень, вона додатково ще там під обстріли попадають. І дронами працюють, і артилерією працюють, чим завгодно. Не вистачає людей, об'єктивно не вистачає спеціалістів деяких, але все, все ж лікарні все ж таки в цілому працюють. Зорганізована є система медичної евакуації для того, щоб не накопичувати поранених, якщо їх там велика кількість, або якщо людина потребує медичної допомоги, яку, на жаль, не можемо ми надати в наших лікарнях там, з певних причин. Тобто є організована медична евакуація, в першу чергу на місце Миколаєва, там допомагають там колеги. Але в абсолютну більшість послуг медичних вони надаються все ж таки в Херсоні.
Пане Юрію, дякую за те, що сьогодні долучились до нашої розмови. Хочеться побажати тільки одного, скорішого вам, напевно, спокою над містом, адже ми розуміємо, що, на жаль, постійно Херсон перебуває під обстрілами. І, звичайно, що сил нашим херсонцям, які тримаються, бо Херсон – це місто, яке, напевно, залишається і буде таким символом нашої незалежної України. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.